А ну хорошо подумай, не 4? Не?
Ну, я мене там записано, я подивлюсь.
А я тобі кажу 4. Вчора його не було.
7 ми залили.
7,7, диви, в цьому тижні тільки 7,7, 14. 2 дня ви не робили, вже 14 штук. Потім один день ви залили щось там 4, блядь. Ну, взагалі там футбол залишив 3 чи 2 залили, я не знаю, що ви там заливали.
Юр, ти це помниш?
Ніхуя не помню.
У мене записано, Ваня, я подивлюсь.
Да, ви що думаєте, ви мене заїбете на кольця, хуй вас хуй. Упишу я і упише прораб.
О, це хорошо.
То це дуже хорошо.
Да.
І плюс видно продукцію, де вона.
Продукція ось.
Нахуй воно надо, блядь.
То нахуй тоді та зарплата надо.
<laughs> Правильно, блядь.
Нахуя вона тобі?
З тебе, блядь, три штуки.
Ти за мої гроші не переживай, не получу зарплати, я поїду прийдеться свою пенсію получу, мене гроші тут.
То нахуя ти за нас переживаєш? Заїбав ти вже, блядь. Ти вже нас заїбав.
А ти прохуярив тут нас, на дядька, блядь.
<laughs>
От тобі
А в тебе три штуки з'їбав.
Та я тут ніхуя, я привик до цього, що знімаю.
Та ми знаємо, що вже привик.
Ну, блядь. Казав Рома, блядь, що, блядь, Вітя, це у мене, блядь. Це, блядь, у кого я руки, блядь, частенько забираю.
То ви привикайте тут.
А я казав, каже, блядь, оце на десь сезон, я візьму других людей, а Вітя, блядь, у мене, блядь, нахуй дорожувати, почувствує сладку жизнь, блядь.
Дожене, положе і зробить.
Да, я йому передам, Вітя, блядь.
Передай, передай.
Отак і передав. А ти, Вітя, будеш, блядь, в сортирі драять, блядь.
Передачу передавати.
Що?
А передачу ти не будемо передавати.
Ні.
Ти прежде чим передавати, насуши собі сухарі.
Я хуй делать.
Вітальчик, не подушай. Що ти задрочишся, блядь? Більше розлив.
Ото що тебе посчитає.
Ото, блядь, кажеш, блядь, що то ми, блядь, таке наростаюче отут на дорозі, блядь, а то ж ви нахуярили там. Там якщо зараз поїбашать, отакі брили. Ото, блядь, Вітя станеш і будеш хуярити цілий день.
Вітя, скільки там розняв? Штук 10 є.
Та Віті хватить, блядь.
Симку, блядь, ти мене зараз доїбеш, що ти право звідси, блядь, не в кольцо полізеш, а в реанімацію.
Куда, блядь, в реанімацію?
Броні.
Мене, блядь, діти старші тебе, ти забув,
Та куди, блядь,
Да, блядь!
точками граєш.
тебе діти, блядь?
Да!
Кудою?
Що ти своїм...
Кудою тебе старші діти? Ти що, в'їбався чи що, блядь? Що, блядь?
Що ти хочеш, блядь?
Що, блядь?
Переїбай нахуй, чи що, блядь?
Що, блядь, ти в'їбався чи що, нахуй?
Ти з ким шутки граєш, нахуй?
Я з тобою шутки, блядь, не граю, нахуй.
З мамою будеш, блядь, сука, грати шутки, блядь.
Я з тобою, нахуй, нормально балакаю.
Гавнюк, блядь.